Immanuel Kant. Критика чистого розуму. Переклад Ігоря Бурковського. Продюсер аудіовидання Сергій Рибальченко. Начитує Ігор Нечипоренко. Антиномії чистого розуму. Секція 6. Трансцендентальний ідеалізм як ключ до розв'язання космологічної діалектики. У трансцендентальній естетиці ми достатньою мірою довели усе, що споглядається в просторі або в часі, отже всі предмети можливого для нас досвіду суть не що інше, як явища, себто лише уявлення, що так, як вони уявляються нами, як протяглі сутності або ряди змін, не мають заснованого на собі самому існування поза нашою думкою. Це вчення я називаю трансцендентальним ідеалізмом. Примітка. Іноді я називав його ще й формальним ідеалізмом, щоб відрізнити від матеріального, себто звичайного ідеалізму, що сумнівається в існуванні самих зовнішніх речей або заперечує його. У деяких випадках видається за доцільне, аби запобігти всякому кривотлумаченню, користуватися радше цим, а не вище названим виразом. Кінець примітки. Реаліст у трансцендентальному значенні цього слова робить із цих модифікацій нашої чуттєвості речі, що існують самі по собі, і відтак голі уявлення обертає на речі самі по собі. З нами вчинили б несправедливо, якби очікували від нас віддавна вже так ославленого емпіричного ідеалізму, який, допускаючи власну дійсність простору, заперечує або принаймні вважає за сумнівне існування протяглих сутностей у ньому і не допускає в цій сфері достатньо доказової різниці між сновиддям, траум і істиною. Примітка. Траум може водночас означати мрія. Кінець примітки. Що ж стосується явищ внутрішнього чуття в часі, то він не знаходить жодних труднощів, аби вважати їх за дійсні речі, ба навіть стверджує, нібито один єдиний цей внутрішній досвід достатньо доводить дійсне існування свого об'єкта самого по собі разом із усім цим часовим визначенням. Натомість наш трансцендентальний ідеалізм допускає, що предмети зовнішнього споглядання справді є такими, як вони споглядаються в просторі, і всі зміни в часі є дійсні так, як їх уявляє внутрішнє чуття. Адже раз простір уже є формою того споглядання, яке ми називаємо зовнішнім, а без предметів у просторі не було б жодних емпіричних уявлень, то ми можемо й мусимо вважати протяглі сутності в ньому дійсними. Те саме стосується й часу. Але сам той простір разом із цим часом, а воднораз і всі явища суть самі по собі не речі, а тільки уявлення і ніяк не можуть існувати поза нашою душевністю, навіть внутрішнє і чуттєве споглядання нашої душевності як предмета свідомості, визначення якої подаються через послідовність різних станів у часі, також не є істинна особистість, як вона існує сама по собі, ані трансцендентальний суб'єкт, а лише явище, дане чуттєвості цієї невідомої нам сутності. Наявність цього внутрішнього явища як речі, що існує так сама по собі, не може допустити, бо його умовою є час, який не може бути визначенням будь-якої речі самої по собі. Однак емпірична істинність явищ у просторі й часі цілком задовільно забезпечена і достатньо відмежована від спорідненості зі сновиддям, якщо те й те у правильний спосіб суцільно пов'язане одне з одним у досвіді згідно з емпіричними законами. Отож предмети досвіду ніколи не дані самі по собі, вони дані тільки у досвіді, а поза ним зовсім не існують. Що на місяці можуть бути жителі, хоча жодна людина ніколи їх не сприймала, має бути безумовне допущене, але це означає лише, що в можливому поступі досвіду ми могли б на них натрапити, бо дійсним є все те, що стоїть у контексті зі сприйняттям за законами емпіричного поступу. Отже, вони є дійсними, якщо стоять у емпіричному зв'язку з моєю дійсною свідомістю, хоча від того вони ще не є дійсними самі по собі, себто поза цим поступом розуму. Нам справді не дано нічого, окрім сприйняття та емпіричного поступу від нього до інших можливих сприйняттів, адже самі по собі явища як голі уявлення є дійсними лише у сприйнятті, яке насправді є не що інше, як дійсність того чи іншого емпіричного уявлення, себто явище. Називати якесь явище дійсною річчю ще перед сприйняттям означає або те, що ми в процесі досвіду мусимо натрапити на таке сприйняття, або що воно не має жодного значення. Адже казати, що воно існує саме по собі, безвідносно до наших чуттів та можливого досвіду, звісно, можна було б, якби йшлося про якусь річ саму по собі, але тут йдеться лише про явище в просторі й часі, які є визначеннями не речей самих по собі, а лише нашої чуттєвості. Отож те, що є в них у просторі й часі, явища суть не щось саме по собі, а лише уявлення, а вони, якщо не дані в нас у сприйнятті, не трапляються абсолютно ніде. Чуттєва споглядальна спроможність є власне лише сприйнятливість, тобто здатність у певний спосіб піддаватися впливові уявлень, взаємне відношення яких є чистим спогляданням простору та часу, чисті форми нашої чуттєвості, і які, оскільки вони пов'язані й визначені в цих відношеннях у просторі й часі за законами єдності досвіду, звуться предметами.
Нечуттєва причина цих уявлень нам цілком невідома, тож ми не можемо споглядати її як об'єкт, адже подібний предмет не мав би бути уявлюваний ані в просторі, ані в часі, як голих умовах чуттєвого споглядання, а без цих умов ми не можемо мислити собі жодного споглядання. А проте ми можемо назвати суто інтелігібельну причину явищу взагалі трансцендентальним об'єктом, просто аби мати щось таке, що відповідає чуттєвості як сприйнятливості. Цьому трансцендентальному об'єктові ми можемо приписати весь обсяг і зв'язок наших можливих сприйняттів і стверджувати, що він сам по собі даний нам перед усяким досвідом. Але відповідно до нього явища дані не самі по собі, а тільки в цьому досвіді, бо вони суть лише уявлення, що саме сприйняття пов'язується зі всіма іншими за правилами емпіричної єдності. Тож можна сказати, дійсні речі минулого часу дані в трансцендентальному предметі досвіду, проте вони є для мене предметами і дійсними в минулому часі, лише оскільки я уявляю собі, що регресивний ряд можливих сприйняттів, чи то за провідною ниткою історії, чи слідами причин та дій, за емпіричними законами, одне слово, світовий біг подій веде до збіглого часового ряду як умови теперішнього часу, і цей ряд тоді уявляється дійсним лише в контексті in dem Zusammenhange можливого досвіду, а не сам по собі, так що всі проминулі від незапам'ятних часів до мого існування події означають не що інше, як можливість зміни ланцюга досвіду від нинішнього сприйняття вгору до умов, які визначають його в часі. Таким чином, якщо я уявляю собі всі існуючі предмети чуттів у цілому, в усякий час і в усіх просторах, то я не ставлю їх туди й туди перед досвідом, навпаки, це уявлення є не що інше, як думка про певний можливий досвід у його абсолютній завершеності, лише в ньому дано ті предмети, які суть не більше, ніж уявлення, але твердження, що вони існують перед усяким моїм досвідом, означає лише те, що їх можна знайти в тій частині досвіду, до котрої я ще тільки мушу прогресувати, починаючи від цього сприйняття. Причина емпіричних умов цього прогресу, а заразом і того, на які ланки і на які віддалі я можу натрапити в регресії, є трансцендентальною і через те необхідно невідомою мені. Але з нею ми й не маємо до діла, нам йдеться лише про правило прогресу досвіду, у якому мені даються предмети, себто явища. Та врешті-решт цілком однаково, чи я кажу, що в емпіричному поступі в просторі можу натрапити на зорі, стократ віддаленіші за крайні з тих, які я бачу, а чи скажу, що, можливо, такі зорі мають траплятися в світовому просторі, нехай і ніхто з людей ніколи їх не сприймав і не сприйматиме, Адже хоча вони даються як речі самі по собі, безвідносно до можливого досвіду взагалі, та для мене вони є ніщо, себто не є предметами, якщо не містяться в ряді емпіричного регресу, лише в іншому відношенні, коли саме ці явища мають уживатися для космологічної ідеї абсолютного цілого, і коли, отже, йдеться про питання, яке виходить поза межі можливого досвіду, тоді розрізнення способів сприймати дійсність згадуваних предметів чуттів є важливим, аби вберегтися від оманливої ілюзії, що неминуче мусить виникнути з хибного тлумачення наших власних емпіричних понять.